Дивіться, стосовно строків, от ми розмовляли з директором підрядника, значить, все те, що розрито, крайній строк — це початок наступного тижня, я правильно розумію, да? Понеділок, вівторок, тобто буде все покладено. Тобто завтра ми вже будемо бачити плитку біля міської ради, яка буде повністю закладена до сесії. От такі зобов'язання взяв на себе підрядник, і в мене немає будь-яких підстав йому не довіряти. По якості, щоб уникнути будь-яких спекуляцій, значить, жоден акт по кладці плитки не підписаний. І коли працює технагляд, да, недоліки є, вони усуваються в ході роботи, технагляд працює. І я гарантую, що жоден акт не буде підписаний, поки всі недоліки по якості будуть усунуті.
Я вам скажу так, неможливо оцінити незакінчену роботу. Вона не є закінчена. Так само, як ми оцінювати не можемо картину художника, який не дописав її. Давайте ми закінчимо, подамо акти виконаних робіт, технагляд перевірить і не буде зауважень. Я тоді буду говорити, що мене все влаштовує. Ну, нема щілин.
Тут дуже плитка нормально лежить, дуже чудово тут. Тут все файно, будемо казати чесно, дуже, дуже файно.
Скажіть мені, який каблук має бути?
Плитка як положено, все як положено.